Ну, власне, чому нашим довелося відтягуватись від Суджі? Тому що порушена логістика. Ну, і плюс у мене є своя ще версія, і вона має рацію, я впевнений, що воно колись після війни підтвердиться, що це політичне рішення, тому що ну, це вимога Путіна, і тому трампісти нас змушують виходити з Курської області. Тобто це замануха така для Путіна на перемовини. Ну, десь так.
Ну, от Володимир Зеленський пояснив вихід наших військ з Курщини тим, що Курська операція вже, скажімо, своє завдання виконала. Ну,
У мене є своя думка з цього приводу. От він сказав...
знаєте, стільки... Так.
Да, ні, скажіть, що ви?
Ну, стільки жертв, стільки... Якою ціною вона виконана? Про це ж ніхто не каже.
Ну, всі військові, от у мене вчора хлопці виходили, друзі, з, ну, не буду називати номер бригади, виходили, то, ні, в суботу, позавчора. От, і ми збиралися, пили чай, і то вони розказували, що, ну, дійсно, з військової точки зору, ну що, ну, поначалу нахваталися, а потім набили багато і корейців, і лаптіногих всяких різних, оленеводів там і так далі, так далі. То, каже, втрати точно, ну, хлопці з окопів, от, дронщики, да, то есть рота дронів, які безпосередньо, які там по секрету кажуть, там, типу, то у нас кожен вже по сотні їх убив, кожний в роті дронщики. І то вони кажуть, що ну, втрати десь 1 до 5, 1 до 7. Тобто ми за одного свого їхніх 5-7 вбиваємо, це точно. Там, це, а може, каже, і десяток. Це так от скромні підрахунки, то понятно. Але ж я кажу, ну добре, ви вб'єте 10-го, прийде 11-й, і що ви тоді будете робити? Їх же ж немерено. Це ж у нас люди міряно, а у них же ж, їх же ж вчетверо більше, ніж нас, плюс вони зараз нанімають там всяку шваль по всьому світу, у них там польові воєнкомати, мабуть, в Еритреї, в Ефіопії і так далі, і так далі. От. Як нам з ними воювати, яких просто тупо більше. Але всі ж військові в один голос кажуть, що треба було, як тільки оце почали перерізати дорогу, що треба було не замедляти, виходить. Ну, власне, це саме говорить, якщо я там не військовий експерт, то говорить і Юрій Бутусов, що запізнились з виведенням, тому що почав керувати операцією Офіс президента. А тепер вони генерала поміняли, там, типа, що стрілочника знайшли, щоб же не розказувати всім нам, що це ж Андрій Борисович Єрмак стрілочки на глобусі рисував. От, але мені що не сподобалось в цій заяві Зеленського, от вони нас мають все одно за лохов, за дітей. Він там тільки сказав, що от були які цілі операції, що ми там, типа, Багато обмінного фонду наловили, і що потім нам перекидали сюди з-під Покровська, там ще з-під чогось, з-під чогось, з-під чогось. Ну скажи, що це була ще політична мета. Ну просто скажи, ні слова не сказав, що політична мета показати русським, що танго танцюють вдвох, вони можуть прийти до нас, ми можемо прийти до них. Сказати, що це у нас була розмінна карта, міняємо Суджу на Енергодар, да? От, що ми показуємо нашим союзникам безпомічність і безпорадність їхню, що це було, що була військова мета і була політична мета. Чого ти про політичну мету жодного слова не сказав? Ми що, блін, сьогоднішні чи що? Ми що, не розуміємо слів, ми не розуміємо, що да, це теж потрібно. Це теж, тому що я згадую в серпні, я, якщо чесно, мене застало врасплох. Причому я колись, а я ж тут же якраз їздив по прикордонню, їду я колись з дружиною, ну, я ж кажу, у нас був проєкт, у мене літа не було, я гоцав по всій цій прикордонній зоні, умовно, я там, типа, коли бачили там танки, думаю, ну навіщо тут танки, ми ж тут в крепкій обороні, і я не зв'язав А і Б, що це ж там, от, або там теж приїжджаю там на ставок в одну громаду, там, типа, там по лісам наших там кишіло, я десь щось починав щось здогадуватися, але більше тоді пускали пиль, я зрозумів, що це була отвлікуха, що ми ждемо, що вони на нас нападуть сюди. Я думаю, навіщо їм розтягувати фронт, але потім, ну, все стало на свої місця, коли наші пішли вперед, і мене почали люди питати у серпні, так а що буде? Я кажу, ну нам прилітатиме тепер більше. Ой-ой-ой, так що там, типа, я, ну що, готуйтесь до цього. Але все одно при цьому всі казали, але ну і хай прилітатиме найбільше, але хай вони тепер попробують, що таке войнушка. І народ був, якби всі розуміли, що ну, нам буде важче, але типа і та сторона тепер сьорбне лиха, і ну, у всіх був кураж, наскільки у нас це було вдало поначалу.
В захваті.
От, але зараз, понятно, що відходили наші, відходять, ну, дуже стомлені, дуже, ну це капець. От, виходять, так це от у мене друзі, там дрончики, да, а це ж не штурмовики навіть. А навпаки, у мене двоє знайомих штурмовиків пропало безвісти. Все, ну і скажімо так, що скоріш за все це, що, ну, там сім'ї сподіваються, але отак. Так що тяжело.
Ну, і, звичайно, всі обговорюють зараз.
Але стоп, я хочу ще сказати от що. Я саме більше питаю у хлопців, ну так а ЗСУ як, ну, дух?
Да-да-да.
Кажу, ні, дух крепкий, треба просто, ну, треба ротувати, треба дати спочивати, тому що там втома неймовірна. Якщо ви там 2 тижні або місяць без ротації, і цей місяць ви спите по 2-3 години на добу, Їсте кое-як, впереміжку з землею, ви не миєтесь, ну це дуже важко. Це неймовірно фізична втома страшна. Вони потім приходять, покупались, постирались, упали і може спати добу.
Ну, тому що організм, він потребує перезавантаження.
Да.
Звичайно, всі в очікуванні, що ж там буде на цих перемовинах Трампа і Путіна. Чекаємо м'яч на полі Путіна, як кажуть. Хоча я дуже не люблю цю фразу, тому що виходить так, що я вже колись казав, цю фразу дуже часто використовував Володимир Зеленський.
Ах, це можна словечко.
М'яч на стороні партнерів, м'яч на стороні Заходу, м'яч на стороні США. А я завжди кажу, дорогенькі, ви в волейбол не граєте, що ви перекинули м'яч на іншу сторону і вже очікуєте звідти подачі. Ні, ви граєте в футбол. А у футболі треба грати як на своїй частині поля, так і на іншій частині поля. І не факт, що на своїй частині поля ти можеш не схопити м'яч від свого гравця.
Да.
Тому треба бути дуже обережним і грати скрізь. Ну, це якщо так абстрагуватися і, скажімо, поляризувати на якісь ігри, ну, щоб було більш зрозуміло. Очікується ця розмова. Ну, складається враження, що Путін тягне час. Мені цікаво, от що найбільше мене турбує, що після розмови з Путіним Трамп не вийшов і не сказав, у мене була дуже продуктивна розмова з Путіним, він хороший хлопець, Україна, відкривай список, треба поділитися територіями раз, треба забути про НАТО два, треба забути про українську мову три, українську чи церкву чотири. Ну, я маю на увазі, що готуйтеся до того, що тут буде російська церква московська, друга мова російська і так далі. Ось всі ці стамбульські, як каже Володимир Зеленський, не підписані домовленості, які Путін тримає якраз ось для цього часу.
Ну, три позиції здалися старта. Як тільки як замануху до того, що Путін прийшов. Ми виходимо з Курщини, території залишаються за ними, і третє, ми не йдемо в НАТО. Сьогодні сплило, що Трамп говорить, що будемо говорити якось про Енергодар, да, про Запорізьку атомну. Я не думаю, що Путін поступиться і навіть цієї території, тим більше, що вже не треба її розмінювати на Суджу, але і не треба, і вони не збиратимуться робити жест доброї волі, але я думаю, що тут можуть вони зробити такий експеримент, що зробити там демілітаризовану зону, наприклад, ввести невеличкий там саме на цю станцію там контингент якийсь там, роту, батальйон, блакитні шоломи на ООН, от, і віддати станцію в управління МАГАТЕ, безпосередньо МАГАТЕ. Тобто вона не управляється не росіянами, не українцями, якщо це можливо, це як варіант, але почали про це говорити. Я так розумію, що всі розуміють, і МАГАТЕ тисне, в тому числі і на Трампа, що ну, з цієї станції ж треба щось робити, не може ж вона на холостих оборотах, тобто, а не видавати електроенергію. Але можуть сказати, що давайте вона буде на обидві сторони роздавати світло. Да? І на Запоріжжя, куди в основному у них лінії були розгорнуті, Запоріжжя, Дніпро, тобто заводи цих велетенських міст, ну, 700 тисяч до війни Запоріжжя, мільйонний Дніпро, плюс поруч там неподалік же ж гілки там і на Кременчуг, і на Дніпродзержинськ, ой, як він зараз називається, господи.
Кам'янське.
Да. От, але він і давав же ж туди в сторону Крима, на Мелітополь, на Бердянськ, Бердянський порт запитували, да, з цього там Скадовськ, знову ж залізний порт. І тому я думаю, що буде якась домовленість, що станцію запустять під лінією МАГАТЕ, і вона буде давати світло і на ту сторону, і на ту. Як будуть проходити розрахунки, хто буде отримувати прибуток, який, де ще що. І це може бути, це якраз те, що будуть перемовлятися довго про статус саме Запорізької атомної, да, як вона буде функціонувати. І тут дійсно, що людство може спробувати, там, типа, що суверен над станцією не якась держава конкретна, а МАГАТЕ як такий спільний орган підзвітний, в тому числі ж, мабуть, і ООН. Да? Я статут МАГАТЕ не читав, але я думаю, що десь так. От, що стосується, я думаю, що наші мусять сказати трампістам, що є ж речі нереальні, тобто речі, які зробити нереально. Да? Ну, от як нереально, де вони знайдуть там конституційну більшість, якщо Путін дав, хоч там хай станцює голим, все одно не буде конституційної більшості, щоб викинути статтю про НАТО з Конституції. А наступний парламент так по-любому ще там прийме постанову, яка буде це підтверджувати, що там 82-й раз заявляємо, або там двома пунктами заявляємо, що наша мета – це НАТО. І пішов Путін там лісом. Да? І тому Я думаю, що трампістам це треба сказати так само, що не знайдеться того, хто ратифікував би там, типа, таку угоду, як там друга державна мова російська, хоч Путін хай хоч здохне. І тому єдиний варіант, це, от як не дивно, трампівський варіант, що просто перестати стріляти. Заморожуємо конфлікт, а потім довго думаємо там над якимись пунктами, де хто кого дискримінує. Це не просто, ну, заморозку зараз пропонують заморозити перемир'я на місяць, а потім же ж має бути і наступні там елементи перемир'я, да, там, типа, якщо продовжувати те, що на місяць, а потім продовжуємо, то що? Де єдине, що путіністи можуть доставати Трампа і де трампісти будуть наполягати, це на тому, що проковтнули американці, що у нас тут начебто ганяють церкву, а для Америки це ж неприйнятно. І мало кому поясниш, що це не церква, це, блін, що тут кожний єпіскоп РПЦ – це полковник ФСБ, причому діючий полковник. От, і фактично там резидент тут, у них же ж в кожному ж обласному центрі є ж своя резидент.
Ну, бо треба було це зробити раніше, як пропонувалося ще з 22-го року, це перше.
Конечно.
Бо треба було вигнати оцих жопожижистів, жопоблок оцей з Верховної Ради, вони не змогли ніяк вигнати. А як же ж вони їх виженуть? Тому що треба ж голосувати, підголосовувати ж комусь треба. А тепер мають.
Ну, тож. То есть, але тепер тут можуть вони тиснути, хоча тут ну, важко врегулювати, то есть, а як саме ми тиснемо? Ну, ніхто ж не забороняє, зараз же ж не стоїть ніхто. От у мене якраз в мікрорайоні, де я живу, тут дві церкви, і мені обидві з балкона класно видно. Одна так в одну сторону російська, в одну українська. Я вам скажу, що на минулої Пасхи я спеціально ж ходив і дивився, куди більше <laughs> прийшло. Для мене ж це ревносно було. Ну і скажу, що разів 5 більше в українську.